Добрий вечір. Закінчується 29-й день дієти, і на вечерю у мене салат. Салат, інгредієнти. Цибуля зелена покришила, укроп зелений покришила, яйця варені покришила, перемішала все це, олії, солі, нічого не додавала. Але взяла заморожене м'ясо мідії, воно проварене було перед тим, як заморозили його, купувала замороженим. Розморозила і на рослинній олії трошки його підсмажила, це м'ясо, але помішувала весь час, бо воно пристає і треба за цим добре слідкувати. Підсолила. Запиватиму компотом з білої чи жовтої черешні, мабуть, трошки додавала червоної, вже не пам'ятаю, бо консервацію робила кілька років тому назад. Компот гарний, смачний, приємно смакує. А це домашнє вино. Сьогодні відвідала своє сховище, де зберігається консервація, і дістала вино, слива, написано з горіччю і з осадком 2020 року. Ви знаєте, таке смачне, колір такий насичений, червоний, і смак теж насичений червоний. Просто неймовірне вино. Ну і моя підтримка з великою кількістю ведмедиків. Кожен передає привіт. 1, 2, 3, 4, 5. 5 привітів за один вечір. І від мене шостий. Так що хай добре смакує, хто зараз вечеряє. Спокійної, тихої ночі. Зустрінемось завтра вранці.